Всім привіт! Там минуле відео ми тільки знімали, що були в лікарні з Ілюшкою. Тоді ще там лікар наша подивилася, що каже, у вас, мабуть, віруска якась перенесли. Оказалось, то тільки начало віруски було. В общем, заболів і я опять, і Танюша, і Ілюша. В общем, опять поголовно ми всі злягли. Я останню ніч на роботі в ночну був, сіяли, доробив. І вже таблетки пив, і все, температуру збивав. Еле я доробив до утра. Так муторно ламає і ноги, і руки викручує. В общем, пішов на лікарняний, поки між дома побуду трохи, буду лікуватися. Воно як пороблено в цьому році щось. То я рідко болів, а це в цьому році місяць разниці вже другий раз болію. Я не знаю.
А, і нас заражаєш.
Так це саме смішніше, що я другий раз з роботи притарабанив віруску.
І опять, походу, грипачок, судя по всьому.
Да. Бо я сьогодні записався на ну, тобто не записався на прийом до лікаря, бо її нема. Завтра вже, ну, лікарняний сьогоднішнім числом мені відкриють, а завтра вже поїду на прийом. В общем, состояние таке. 37,5 температура держиться, ну, руки, ноги викручує. Ну, насморк, кашель. Ну, трошки та періодичністю то є, то нема. Ну, походу, опять якась віруска. А почалось саме в горлі почало першити. Я ще, коли це ми переїхали, що яку,
Та 2 дні назад.
2 дня назад. Я ліг спать днем, ну, перед ночною зміною. І чую, в мене в горлі, ну, постійно так стоїть, ну, комок в горлі стоїть, і воно першить страшне, аж погано поспав тоді, бо, ну, воно наче і спать не спать було, ламало все. Потім на другий день трошки наче легше. А цю ніч я вже еле доробив до ранку, вже хотілося вже досіяти, доробити цей соняшник. Ой, не знаю. Це чи карма, чи пороблено, чи я не знаю, як це називається, чи це воно ослаблений імунітет в цьому році, чи може високісний рік. Хто що скаже нам? <laughs> Яка причина цього всього?
Ілюха вообще горів всю ніч, у нього температура під 39, не спав. Тільки на руках всю ніч прокачала, це просто якийсь капець.
Та й зараз воно таке безпокійне лазить. Ну, я міряв йому останній раз, температура була 37,7, і то це він не дуже ще такий гарячий був.
Так він почав всю ніч кожні 4 години нурофен парацетамол чередували.
У нього попало, що заболів, ще й зуби лізуть, клики верхні.
У нього вже всі в кучі лізуть, почали клики, аж побіліло все.
І, в общем, у нас весело, я не знаю.
Я, в общем,
У нас не буває, щоб так легко і просто. Хоч.
та що в цьому году з нового року як почалося, так прям дуже весело. У мене вже, блін, я знаю, що ні в що не вірю, але вже таке прям, що пороблено.
Ну, це ж і я так кажу. Хочеться, наче сезон грошей заробити зараз, все це. Ну, воно коли ламає, воно не до роботи взагалі.
З високою температурою роби 12 годин за рулем не доробиш.
Да. Хоч і нурофен, нурофен, це ібупрофен я вчора пив.
Це факт.
Оце ж так тобі сезонна робота, да? Коли ти сидиш на мінімалці, а в сезон заробиш. От зараз момент заробити, ти заболів і сидиш на лікарняному.
Ж кажу, всегда, це лотерея. Може, нормально, нормально, а потім просто тобі не повезло, як. І все.
Або техніка зламалася, або захворів, або ще що-небудь, і все. І далі ти просто поробив на мінімалки.
Як би не хотілося, да, хочеться, наче. Зараз ну, трошки поспав. Танюшка з Ілюшкою там воювала до обід. Я поспав до обід. Зараз після обід встав, ну воно состояние таке ж, ноги крутять. Ой, ну нічого, якось прорвемося. Обидно, досадно, ну ладно. Не йметься мені. Та жалко дивитися на цю сосну, пропадає страшне, там тлі, ото під тим білим нальотом. Його розцей. В общем, купили ми актароцид, ну актара та сама, в общем, действующее вещество. Поставився на землю, має буде, щоб не тягати на спині, бо воно щось зламає. А збоку поставимо, обробимо. Зараз цю сосенку.
Хорошо, треба позаливати повністю усі.
Да. Вона там розводиться якраз на 3 літра, то якраз зараз її хорошо і залю цю сосну. Та й
І рози мені обробиш заодно.
так ось так кнопочку клац. Ой, це я виключив. А це включено. Я не знаю, у нас в людей, дивлюсь, нема такого, ну, чи то мені так кажеться, нема такої кількості хвороб і все остальне. У нас,
В усіх є, всі обробляють.
я не знаю, чіпляється до цих деревцят все, що хочеш.
Так, а тих все в порядку, а зачем ти?
Так для профілактики. Я ці зараз позаливаю ще хорошо.
А ти бачиш, як вилітає?
Ага.
Це щось типа, знаєш, як білокрилка на цьому, тільки це якась мучна ця, як вона якась так.
Вона така кедрова ця. Ха.
Фу, яке воно вонюче, мама мія. О.
Це так, щоб полічитися.
Зато нюх працює.
А мене ніфіга. Я не чую, що воно вонюче.
Не чуєш, воно воняє дустом.
Я бачу, що воно біле, я її розводив, нічого не чув. І ж пальці ще облизував, думаю, таке щось як молоко, наче.
Драка.
<laughs>
Рози померзли в цьому году страшне. Отходять, звісно, всі красиво, але померзли пагони взагалі нема минулорічних.
І виноград. Я не знаю, у нас чи.
І ту ж, ну ту.
А, воно. Ну, ми про неї забуваємо.
Вже порозтягували шланги, вже тут так з Ілюхою виходжу гулять, включаю, поливаю квітники, хоч трошки почав все оживати, бо сухо, страшне. Вон яка красота в цей все квітнуть. Розростаються потрошки кущики, гарно стає. Вже перший тюльпан заквіт у нас.
Це рожевий.
Скоро буде тут красота. Ще трошки і всі вже порозцвітають, вже такі всі стоять.
Да. Ой.
Б'ється.
<laughs> Ой, не випаде, булки ж.
У нас вже сьогодні другий наступний день, бо ми вчора не знімали, це було ми просто хворіли в тишині. <laughs> Сьогодні з утра, поки не така жара була, бо жара це капець, воно так аж муторно.
У нас реально більше 30 на дворі.
Да. В общем,
І це вже голожопік.
Ходили ми на... Вчора вже поїхали, з'їздили в місто. Накрилась помпа на машині. В общем, сьогодні я купив антифриз. Поміняти зараз. О, ньо. І саму помпу. Таку ось. Сьогодні хочу зайнятися поміняти, бо машина надо. Надо, щоб була на ходу. І герметик це укладку мазати. В общем, таке удовольствие. 600, 700, ну, 1400 вийшло нам. Ой,
Ой, да.
Так що нічка була весела, Ілюша опять.
Сьогодні опять нічка була весела, Ілюхі плохо, температура.
Температура в нього до. Ну, те, що я міряв, 38 була. Те, що він дався поміряти, бо йому ще це надо його.
Воно, вже в коляски не осталось. Вже все.
Да.
2 секунди, і ми вже стоїмо, пригаємо тут.
Так що поїхали туди, десь в тіньочок, бо воно щось таке пече.
Ну, поїхали.
Давай.
<laughs> Да.
Давай. Давай. Поїхали.
Ага. Попробуємо зараз його, може, на пледі погуляє. А, і купили отакий цей пістолет, розпилитель, щоб поливати, бо наш поламався вже минулорічний, взяли новенький, 180 гривень, 33. Ну, наче так непоганий.
Я тут хочу трошки прибрати оці шланги, отут вигребти і побризкати гербіцидом бур'яни. На цьому кусочку ми хочемо в цьому году посадити картоплю. От клеток начать зразу і туди скільки получиться. Ну, получиться у нас можна цілий город, у нас хватає посівмата.
Посівмата? Картошка, в смысле?
Посадочний матеріал.
Тюльпани як красиво вже зацвітають.
Тюльпани за сутки. Як?
Вчора один був, сьогодні вже цілий букет.
Гіацинт красивий такий.
Так, ну, в общем, вітер туди, я не знаю, десь ховайтеся.
Та ми зараз туди під горіх в тіньочок з Ілюшкою.
Та я щас. Бо хмелю багато, треба його пробризкати.
Посходило хмілю везде, вилаза, його тільки бризкать, з ним нічого не зробиш, його вибирати бесполезно.
Там корінь такий длинний, ми вже Да.
Ми тут 2 роки воювали, поки не почав гербіцидом, хоч трохи б його прибрав. А це опять щось повисівалося, це просто якийсь.
І там багато берізки. А її сапать теж бессмысленно, то що в неї корінь длинний, ти її сапаєш, вона опять вилазить куча. Так, ну добренько. Зараз поки не така пекло, пробризкаю.
Та вже пекло, пізно вже, <laughs> без пекла.
Ну, не таке, як, я думаю, як в 3 години буде.
Я казала, ми тут застелили собі одіяло, взяли ігрушки, і будемо ждати папу. Бо скучно вже йому в хаті, плохо дитинки. А так хоч трохи зміна обстановки, трошки, де, трошки розвеселить мальчика перед сном. Правда, ще горіх не розпустився, але тут все одно якось тіньок, навіть при тому, що він не розпустився, тут все одно не так пече.
Танюшка випробовує наш пістолет новий. Та у нас такий самий був просто. Вже зламався.
Хороший. Ну, це ж квітень місяць на дворі, а ми вже все поливаємо. Тому що сухо, страшне.
Та сухе все.
На штик лопати вже суха земля. Що ж там рости буде?
Особливо в нас на піщаному ґрунті, то в нас тут взагалі дурдом.
Воно ж нічого й не росте.
В общем, хворієш, не хворієш, а в хаті муторно сидіть, воно ще хуже.
Душно, жарко.
Як вийшов тут хоч на сонечку трохи побув або на свіжому повітрі в тіньочку, то якось і легше.
Ага, приїхали наші хворіючі з лікарні. Сьогодні папа і Ілюшка були на прийомі. В общем, всі похворіли.
Так плакав, коли йому в горло дивилися.
Він кожен раз.
Ну, він не плаче, зараз це взагалі у нього голос пропав повністю.
Да, хрипить.
А, як маленький птеродактиль.
Сьогодні ось на 840 пульмікор і інгалятор.
Взяли простенький інгалятор. Бо, звісно, ціни кусаються.
Космос, да. Так, це зараз.
Зараз будемо.
Зараз і кекса будемо лічити, бо воно лежить геть.
Да, ото що зв'язався, побігав, дочепив кліщів, ми не перепровірили, під ошейником чепився, і воно вже другий день не їсть.
Кліща було великих на ньому, це зараз купив ще. Бо там дорого, тут на 7 гривень шприц і фізраствор.
Ну, а в них той фізрозтов 35.
А від. Угу. То я й купив такий самий. Це АЗ-1, да, купив, як називається. Ну, зараз покажу. Треба буде тут ще якийсь шприц із запасною голкою.
А оце ще вже часто з двома голками.
Зараз вколю його бистренько. Селюшкано. Путешественник, воно як стоїть?
О, так що такі оце у нас діла, ніяк ми не викачаємося. У мене щось давлення почало підніматися, ніколи не страдала ним.
Отакий препарат ось я взяв, Азенинвет. 100 гривень. Ну, в інтернеті вони по 35.
Ну, це що ж ти хочеш? У нас все такі ціни.
Ну, дай Бог, щоб помогло, бо я ж кажу.
Ну, з інтернету ж поки закажеш, то ще прийде, то
Що? Мене послухала, що ніс оце нежить ще заложений, сухий стрей, ну то всяке хрипи в бронхах чує. Тут каже, у вас чувствуються ще хрипи в бронхах, каже, так що.
продлили ще лікарняний.
Да, щоб не шуткувати, бо можна догратися до запалення легень. Так.
Хотіла надовше, Вітюша попросив до понеділка, щоб може на роботу виходити.
Ну да.
А там, якщо треба, то продлимо.
Да.
В общем, хорошого мало.
Такс.
Ну, питаємося вичухатися.